Незважаючи на те, що тюльпани з приходом весни можна зустріти чи не в кожному саду, далеко не всі знають, як доглядати за тюльпанами, починаючи з появи перших ніжних сходів і до моменту, коли всі квітки зів'януть, а стебла засохнуть. Догляд за тюльпанами з моменту посадки і до появи перших бутонів. Тюльпани є досить стійкими і невибагливими багаторічними рослинами, проте помилки в догляді за ними протягом усього вегетаційного періоду цілком можуть привести до таких проблем, як гниття цибулин, велика кількість сліпих, нераспускающихся бутонів, а також викривлення тонких стеблинок, що створює враження, ніби вони лежать на ділянці. Перше, про що вам потрібно подбати, щоб істотно підвищити шанси на отримання здорових тюльпанів з бездоганними квітками, вибрати для висаджування тюльпанів відповідне сонячне місце з пухкою родючою землею і підготувати цибулини до посадки. Якщо не приділити увагу сортуванню посадкового матеріалу, відбору найякісніших цибулин і їх предпосадочної обробці, в подальшому вам навряд чи вдасться уникнути ураження тюльпанів хворобами, а значить і клопоту помітно додасться. Відео про догляд за тюльпанами навесні. Від того, які цибулини ви висадите на клумби, буде залежати зовнішній вигляд, розміри квіток і здоров'я самих тюльпанів. Тому вибирайте великі цибулини без найменших ознак гнилі, міцні і гладкі. Ніжні сходи тюльпанів з'являються з-під снігу приблизно з 20-х чисел березня до середини квітня, в залежності від погодних умов і від особливостей сорту. У тому випадку, якщо на зиму ви мульчувати посадки цибулин, мульчу рекомендується після сходу снігу прибрати, так земля прогріється швидше і цвітіння тюльпанів почнеться раніше. Що потрібно від садівника після проростання тюльпанів? На етапі проростання паростків тюльпанів слід провести їх уважний огляд, щоб відразу визначити, які цибулини не проросли, у яких рослин проявилися ознаки хвороб. Виявлений шлюб потрібно викопати і відразу знищити, інакше хвороби можуть перейти на інші тюльпани. Навколо з'явилися маленьких паростків тюльпанів землю акуратно розпушують, збільшуючи доступ необхідного кисню до коріння і сприяючи зменшенню випаровування вологи з землі. Взагалі, догляд за тюльпанами в саду має на увазі під собою регулярне розпушування ґрунту протягом усього періоду вегетації і особливо після поливів і дощів. До початку цвітіння тюльпани потрібно поливати досить помірно, проте ґрунт ні в якому разі не повинна пересихати. Першу підгодівлю проводять, трохи тільки паростки здадуться з землі. У цей період тюльпанам особливо необхідний азот для швидкого росту і формування листя.
Для підгодівлі можна використовувати нітроамофос або кристалін з додаванням мікроелементів в таблетках. Наступна підгодівля не є обов'язковою, але від внесення комплексного мінерального добрива при розгортанні другого-третього листа тюльпанів буде більше користі, ніж шкоди. Під час бутонізації тюльпани засвоюють поживні речовини з ґрунту найефективніше і гостро потребують калію і фосфору для нормального формування квітконосу з бутонами. Підживлення в цей час повинно містити більше фосфору з калієм і менше азоту. Коли бутони почнуть розпускатися, можна знову підгодувати тюльпани повним мінеральним добривом. Підгодівлю необхідно проводити дуже акуратно, щоб не пошкодити коріння або не спалити листя, тому найкраще поєднувати її з поливом або проводити в дощовий день. Першу підгодівлю не варто розкидати по снігу, так як сходить він нерівномірно, доцільніше вносити підгодівлі у вигляді розчинів. Основні дії під час цвітіння тюльпанів, коли бутони один за іншим починають розкриватися і на клумбі з'являються чудові квіти. Тюльпани догляд вимагають особливий, поливати їх потрібно рясно, витрачаючи по 10 літрів води на 1 квадратний метр, щоб волога проникла до коренів. Причому вода не повинна бути холодною при поливі і внесення підгодівлі в сонячну погоду волога не повинна потрапляти на листя і тим більше на квіти, щоб уникнути опіків. Під час рясного цвітіння тюльпанів необхідно внести фосфорно-калійні добрива. Частка азоту повинна бути мінімальною або ж можна зовсім обійтися без нього. Корисні будуть такі мікроелементи, як бор, цинк, марганець. Вони благотворно впливають на стан тюльпанів в цілому і на розвиток цибулин. Досвідчені квітникарі під час цвітіння тюльпанів проводять сортопрочистку, пересадка домішок інших сортів для збереження чистоти певного сорту і фітопрочистку, видалення хворих рослин з посадок. Квітучі тюльпани потребують регулярного огляду, щоб рослини, заражені хворобами, можна було негайно знищити. Особливо небезпечною є вірусна хвороба пестролепестність тюльпанів, вона невиліковна і передається соком рослин при зрізку. Тому садовий інструмент потрібно знезаражувати спиртом або марганцівкою. Під час бутонізації і цвітіння тюльпанів її найлегше виявити. Не забувайте рихлити землю між тюльпанами після кожного поливу, щоб не допускати утворення кірки на ґрунті і заодно знищувати бур'яни, вкрай небажані для тюльпанів. Тюльпани відцвіли, що робити далі? На жаль, цвітіння тюльпанів триває зовсім недовго і вже через кілька днів чудові квіти починають в'янути, знижуючи естетичну привабливість клумби. Швидше за все тюльпани відцвітають при жаркій посушливій погоді. Проте, навіть якщо всі квіти вже зів'яли, продовжуйте також поливати посадки ще протягом 2 тижнів, оскільки в цей час йде інтенсивне формування цибулин під землею.
Завдяки регулярному поливу вони краще накопичують поживні речовини, щоб жовтіють тюльпани не псували своїм похмурим виглядом ваш сад. Висаджуйте цибулини в спеціальні кошики або контейнери. Тоді відцвітають рослини можна буде разом з ємностями викопати і прибрати з клумби в інше місце для дозрівання цибулин. Догляд за тюльпанами після цвітіння ґрунтується на наступних правилах. Якщо ви плануєте розмножити вподобаний сорти і виростити для цього великі здорові цибулини, обріжте головки квітів на четвертий-восьмий день після розпускання, коли квіти вже будуть готові обсипатися. Тоді цибулини почнуть посилено нарощувати масу. Все опале пелюстки необхідно відразу прибирати, інакше вони будуть накопичуватися в пазухах листків і загнивати. Зрізати стебла відцвілих тюльпанів не можна, поки вони зовсім не пожовтіє, інакше цибулини припинять дізнатися, чи дозріли цибулини ви можете шляхом викопування однієї з них. Сформовані коріння і бурі плями на листі говорять про те, що цибулина готова. Викопуйте цибулини дбайливо, опускаючи лопату глибоко, щоб ненавмисно не травмувати коріння. Намагайтеся робити це в сонячний день, щоб мати можливість просушити викопані цибулини на вулиці. Зібраний урожай цибулин відсортовується, обробляється і відправляється на зберігання. Спочатку майбутній посадковий матеріал зберігається при температурі в 2-0 градусів, а з другої половини серпня при 1-7 градусах. Відео про догляд за тюльпанами після цвітіння восени, вибравши оптимальний час для посадки. Цибулини висаджують на підготовлені грядки і рясно поливають. Догляд за тюльпанами восени полягає також в підготовці рослин до зими. Для цього всередині жовтня висаджені цибулини підгодовують аміачною селітрою, грядку мульчують невеликим шаром торфу і з настанням холодів вкривають. Не всі садівники згодні з тим, що цибулини тюльпанів потрібно щорічно пересаджувати, проте завдяки пересадці квітки залишаються великими красивими, та й хвороб піддаються менше.